Доброго дня, друзі, з вами компанія «Автопарк», місто Вінниця. Знаходимося ми по вулиці Соборна, 1. У нас нове надходження Audi Q5 комплектації преміум 2013 року випуску з автоматичною коробкою передач на повному приводі з 2-літровим бензиновим двигуном. Заявлений пробіг автомобільчика 203 тисячі. Автомобільчик в ідеальному технічному стані. Таке чудове авто можна придбати у нас на філіалі в місті Вінниці за 19 290 доларів. Нагадую, автомобільчик в ідеальному технічному стані, має чудову лінзовану оптику, 18 оригінальні легкосплавні диски, гума в гарному стані, авто без пошкоджень, без підкрасів, комплектації S-Line, має повторювачі на дзеркалах, повністю тонований, автомобільчик без пошкоджень, без підкрасів, дуже доглянутий, має задню камеру, великий місткий багажник, один з найбільших в своєму класі, в дуже доглянутому стані. Лакофарбове покриття автомобільчика без нарікань взагалі. Переходимо до заднього ряду. Нас зустрічає великий шкіряний диван комбінований. Карти в ідеальному стані, крісла без пошкоджень, без царапин, без п'ятин. Маємо три підголівника для пасажирів, підлокітничок для зручності пасажирів, склопідйомнички без нарікань. Передній ряд, безключовий доступ. Також дуже доглянутий, просторий. Карти в ідеальному стані, крісла без пошкоджень, без царапин, без п'ятин, дуже доглянуті. Маємо склопідйомнички, пам'яті сидінь, електрорегулювання дзеркал, електрорегулювання сидінь, датчик світла та дощу, мультируль, автоматичну коробку передач, штатну мультимедію, двозонний клімат-контроль, підігріви передніх сидінь. Нагадую, таке чудове авто можна купити у нас на філіалі в місті Вінниці за 19 290 доларів. Також авто можна придбати в лізинг та в кредит. З вами, як завжди, були Автопарк.